Доброго дня! Сьогодні про здоров'я нації ми будемо розмовляти з неординарною людиною. Це драматург, поет, перекладач Олександр Ірванець.
Добрий день.
Доброго дня! І ви проживаєте в Рівному, навчалися в Дубнівському педколеджі. У вас традиційна така історія, але чому ви от не такі, як усі, і чому ви саме вибрали стати письменником?
В тому, що я не такий, як усі, мабуть, це Господь створив світ різноманітним, і всі люди не такі, як інші. Кожна людина особистість, і кожен кимось стає. Ну ось я, на жаль, дійсно, я не став вчителем, я оце міг би зараз бути завучем якимось або директором школи, але, ну, література забрала. Колись мене запитала одна теж журналістка молода, а ви завжди хотіли бути письменником? Я подумав і сказав, ну, я хотів мати цікаве життя. Якщо для цього довелося стати письменником, то так, я став письменником. Я не знаю, як пояснити, як стають письменниками, це дуже довго розповідати. Я викладаю декілька курсів в Острозькій академії, і десь там я намагаюся розповісти, як можна стати письменником. Але це лекції по декілька на день, так що в одну програму ми цього не вмістимо.
На рахунок вашої освіти, ви навчалися в Московському літературному інституті. Як це вплинуло на вашу творчість?
Так, безперечно, це була професійна підготовка. Хоча я дуже вдячний педучилищу, я й досі педколедж називаю педучилищем. Педучилище дало базис, і хороший базис. Я був там недавно, кілька днів тому. Я люблю Дубно, люблю педучилище. Зараз це навчальний корпус, оцей на виїзді з міста, а це був гуртожиток, я там жив 2 роки з 4. Ну от. А літінститут – це була професійна підготовка, тобто з мене дійсно готували письменника. У нас були, по-перше, дуже поглиблені спецкурси по багатьох, не тільки по російській, по американській літературі. У нас були окремо і драматургія викладалась, і сценарна справа, і декілька дисциплін про поезію, та сама теорія версифікації. Це була ґрунтовна освіта, і, в принципі, я зараз з часом вже я бачу, що мене готували дуже добре. Зрештою, я вмію писати все, як ви перелічили, так ось я дійсно, я поет, прозаїк, драматург, перекладач, есеїст, критик. Я писав декілька критичних статей. Також я віднедавна я кіносценарист. Фільм «Поводир» Олеся Саніна знято за моїм сценарієм.
І ви пишете такі гострі, іронічні вірші, тут ще на політичну тему. От саме як вам це вдається і що ви робите з цим?
Так, я, окрім того, звісно ж, я пишу Умовно кажучи, ліричні речі, справді ліричні. Але от я маю ось цю властивість, ну це такий сегмент поетичного дару. У когось, наприклад, є такий сегмент поет-пісняр. От я не пісняр. На мої тексти було написано з десяток пісень, але вони не мали великого успіху. А який-небудь, ну, Павлишко написав «Два кольори», ну це ж суперхіт. Там Костик Москалець написав «Вона», ну це ж теж, оце поет-пісняр. А мені натомість, очевидно, даний оцей дар політичної сатири. Я люблю писати, я свого часу так в лапках возвеличував і Януковича, і попередню владу. Я люблю писати прикольні сатиричні речі, від яких, ну, я маю, здається, певне почуття гумору і посмішити людей, самого себе. Ну, не всі це вміють, не всі. При тому я відрізняю високу поезію, яку я теж намагаюсь писати, від цих політичних речей, які я пишу, бо вони з мене пруть.
От ви заговорили за політичні фігури, так, і от у вас проступає певна критика в ваших творах певних осіб, так? Чи не маєте ви проблем з цим пов'язаних і наскільки ви впливаєте на поведінку цих фігур?
Ні, от я, мабуть, ну, найшвидше вони просто того не читають. Я не думаю, що така моя творчість має якийсь аж надмірний резонанс. Натомість у мене були позитивні моменти. У мене був такий вірш, коли запровадили гривню в 96-му році. Я написав вірша «Ода гривні». І там є такі рядки. Ще вона і в обіг не ходила, з неї попід вуса вбгавши рот, це ж очима князя Володимира дивиться Пинзеник у народ. І одного разу підходить Віктор Пинзеник і каже: пане Олександре, дякую за оду гривні. Отакі, тобто, ну це приємно. Тобто це чоловік прочитав, знайшов себе згаданого. А ну не було, ну, мабуть, я для них занадто дрібна сошка. Та я й не думаю, що вони читали українські тексти, і дуже сумніваюся, що більшість із них вміє читати по-українськи.
На вашу думку, що таке здоров'я людини і, відповідно, що таке здоров'я нації?
Ну, мабуть, нам треба говорити, навіть я думаю, ну, насамперед не про фізичне, і, мабуть, не про психічне, а про моральне здоров'я. Величезні проблеми в суспільстві, ми це знаємо. Ми 22 роки незалежності, ми їх згаяли. І ось зараз ми надолужуємо все, що було пропущено. І це робиться в масштабах народу. А народ наш, хоч і популяція мінусова, але все одно 45 мільйонів – це великий народ. І в масштабах такого народу, знаєте, дуже важко одразу перетворитися. Я навіть не хочу казати про те, що попередню владу нам теж вибрав частина нашого народу. Ну хтось же ж голосував за того Януковича, і було їх немало. І зараз ось нам потрібно нарешті, от після цієї Революції Гідності, коли дуже багато, коли Лівобережна, Подніпровська Україна, Схід, Північ усвідомили, що ми таки українці, ось у нас утворюється політична нація.
І це дуже болісний процес. І, в принципі, знову ж це на тему здоров'я, це болісний процес. І зараз просто, ви ж знаєте, що навіть на базі ось цих політичних подій навіть руйнуються сім'ї, люди сваряться, розходяться. Ну ось так, то про яке здоров'я треба говорити. Я можу говорити як літератор. Я певен, практично, я певен, що з'явиться якийсь великий гарний твір про цю останню революцію, але не скоро. Знаєте, для того, щоб визрів роман, мусить пройти років, ну, як мінімум 5. Зрештою, коли Ремарк після Першої світової, він свої романи почав друкувати, знову ж таки, там чи не через 10 років. Це має бути осмислене. Але я вірю, що такий твір з'явиться. Це так щось зайшлось про літературу.
Цей стан нації, який сьогодні виник, так, він же ж, нація йшла до нього кроками, так, і це історія. І в цьому історичному русі ви безпосередньо впливали на це, ви і використовуєте інструменти літературного жанру для впливу на ці процеси.
Ну, по-перше, я знову ж таки, я б не хотів перебільшувати значення своєї скромної творчості. По-друге, з групою «Бубабу» наступного року нашій групі виповнюється 30 років. У нас вийшло вибране, і там Василь Габор, який це укладав, він зробив таке з нами інтернет-інтерв'ю, і там постійно повторюється так, як фраза, як рефрен, бубабісти робили революцію в літературі. Ні, друзі, ми не вживали слово революція. Ми писали вірші, ми намагались писати гарні вірші, ми збиралися, ми читали їх один одному, нас вже було троє. Потім наша компанія почала обростати, потім ми почали збирати зали. В Рівному тут, в 12-му році, у вересні, весь повний великий зал облмуздрамтеатру сидів і слухав Бубабу. Це був останній вечір на сьогодні, а тепер буде, я сподіваюся, у квітні на наше 30-ліття.
Ви написали сценарій до твору «Поводир», так, і от яким чином от ви це зробили, так, і чому ви саме це зробили?
До мене звернувся Олесь Санін. Це було на початку 12-го року. Ми з ним кілька разів перетнулися в Києві, потім ми з ним навіть приїхали до Острога, і там ми ночували в котеджі і тільки обговорювали. Цей фільм – це історія все-таки Олесева. Знаєте, режисер, автор, є автором свого фільму, він є автором всього видовища. Але над ним разом з режисером працює купа людей, працює той самий оператор Сергій Михальчук, Алла Загайкевич, композитор, вона, до речі, теж з Рівного, актори, не знаю, гримери, костюмери, декоратори, це всі, там море людей працює. Ну от я один із того моря, я створив текстовий варіант фільму, сценарій. Якби ви його прочитали, він би вам не сподобався. Ну як, він не те, що не сподобався, вам би було важко його читати. Він побитий спеціально для роботи, для зйомки.
Ми зробимо потім літературне опрацювання сценарію, я думаю, опублікуємо його з часом, воно не горить. Але я сів з Олесем, і за 3 місяці ми написали повнометражний сценарій, скільки там, 130 сторінок. Це повний двогодинний фільм.
Я знаю, що ви активно також і приймаєте участь у політичних процесах. Ви були на Майдані Помаранчевому, далі на цьому зимовому Майдані, так? І як ви от бачите участь свою у таких політичних процесах?
Ви маєте рацію, я бував на Майдані і на тому, і на другому, але як звичайний громадянин, знову ж таки, як той із мільйона, один з мільйона. Єдине, що коли під час помаранчевої революції я працював на П'ятому каналі, була така програма у Ромка Чайки «5 копійок», і там в кінці був мій політичний сатиричний віршик. То тоді, в часі помаранчевої революції, я пережив оті свої 15 хвилин слави, мене впізнавали в метро, я не міг перейти через Майдан, щоб не потиснути там, ну якщо не сотню, то кілька десятків рук. Мені казали: о, це ж ви, Олександр Ірванець. Ну, був такий період в моєму житті. А в останню революцію один раз Нищук мене побачив, він тоді був ведучим, Євген, теперішній міністр. І побачив мене і каже: Ірванець, давайте запросимо на сцену Ірванця. Ну, я теж вийшов, прочитав два-три вірші і пішов. Ну, ось така моя участь. Ну, я не, чесно, я навіть з письменниками, які йдуть в політику, я з ними потім погано знаходжу спільну мову, я з ними намагаюся не спілкуватися. Я із політиками вищого ешелону, я почуваюся дуже знічено, я їх відверто не люблю. Тому, ну, як я можу впливати на політику, якщо я сторонюся політиків?
Пане Олександре, ми знаходимося в музеї Уласа Самчука, і, от, до речі, історично Улас Самчук, він був письменником, а також в війну займався і політичною діяльністю. Як ви бачите оцей зв'язок політики і письменника?
Особисто в мене дуже складне до цього ставлення. Я прекрасно розумію душевні устремління і Самчука, і Теліги, і Ольжича. Вони тоді кинулись піднімати Україну, українську культуру. Так, це було дуже важливо. Тобто, я думаю, що якби я опинився в такій ситуації, я б діяв так само. Інша справа, що так, це була політика, ну і зрештою вони також були активними творцями і організації українських націоналістів, і яка викристалізувалася в партію. Ну так, вони до цього доклалися, але при тому, безперечно, Самчук був крупною літературною постаттю, і Олена Теліга була поеткою.
Цікаво ваша книга, як Рівне розділили стіною, так, і одна частинка залишилася радянською, а друга стала вже демократичною, так, і фактично сьогодні ситуація подібна до описаної в вашій книзі ситуації, коли ми не маємо ситуацію на Сході, коли Україну розділили фактично на дві половини і вже починають, мають плани побудови стіни такої.
Наскільки я знаю, зона АТО займає там 0,2% території України.
Але цю метафору, цей образ, його дуже широко використовували. Цей роман я написав, я закінчив його в 99-му, в 2000-му він вже був опублікований в журналі. В 2001 чи 2002 він вийшов книгою, я вже не пам'ятаю. Але на сьогодні він перетерпів вже 4 перевидання, четверте перевидання в Україні. Він два рази, два видання було в Польщі. На наступних виборах політологи завжди використовували цю мою метафору стіни. І стіна, яку я у себе тут намалював у 2000-му, в 99-му році, вона посувалась на схід. Пам'ятаєте, як потроху більш за демократичні сили голосували, як уже в 2004-му, коли за Ющенка вже і Сумщина була, і Чернігівщина. Тобто ця стіна, оця західна частина розширювалась, а східна звужувалась. І до сьогодні ми маємо оту жалюгідну зону АТО, на жаль, де там перебувають і громадяни України, і ми всі знаємо, я слухаю зранку новини, і мені так недобре робиться. Ну, на жаль, ми живемо в країні, яка веде війну, треба це визнавати. Ну, але стіна, вона посунулася ж туди, далеко на схід, а стати вона має там, де має стати, на кордоні з Росією. Все.
Ви викладаєте в Острозькій академії, і ви бачите, як люди молоді міняються. На вашу думку, наскільки ці зміни швидко в Україні відбудуться, от беручи ваш досвід викладання в Острозькій академії?
Дякую. Ну, це складне питання. Я вже бачу, що вже Україна сьогоднішня і, наприклад, Україна 1985 року, яку я добре пам'ятаю, це дві різні країни, це два різні народи. Сьогодні інакший Київ. Я пам'ятаю, як в Києві все було по-русски. Сьогодні дуже змінюється. Але, знову ж таки, щодо молодих, то я безмежно люблю студентів Острозької академії, кажу це чесно і щиро. Я багато контактую в Києві зі студентами Києво-Могилянської академії. Це прекрасні молоді люди. Але вони виходять і вони, як ми вже говорили вище, країна велика, народ великий, і вони ось як вода у пісок, а вони це дуже малий прошарок в їхньому ж поколінні. Одного разу я їхав з Острога, і я вскочив в автобус, який їхав по маршруту Нетішин-Рівне. І там їхали зовсім не такі студенти, як мої. Вони постійно говорили по мобілах зі своїми, вибачте, ну, дівчатами. Я це все слухав. Це був якийсь такий абсолютний гопницький заповідник. І це теж наші молоді. І вони так само разом із тими, тобто є така частина, є така. А в сумі, ну, я сподіваюся, що вони будуть кращі за нас, ну, для того, мабуть, і живемо. Ну, але знову ж таки, ми говорили, що під час Революції Гідності Україна прозріла, і, зрештою, багато російськомовних усвідомили себе політичними українцями. Це надзвичайно важливо.
Ну і от сьогоднішні події, сьогоднішнє, що відбувається в Україні, як ви бачите цю ситуацію і на сході України, і з цією агресією?
Ну, все виглядає, звичайно, сумно, бо цей конфлікт, він консервується, і чим довше він існує, тим важче його буде потім розв'язати. І з іншого боку, страшенно, страшенно засмучує, щоб не сказати, дратує і злить позиція Заходу, оця його нерішучість, оця його амбівалентність, оце постійне висловлювання глибокого занепокоєння. Це лише заохочує агресора, Росію. І я в одному інтерв'ю казав, що, на жаль, от на нашій, на українській землі зараз відбувається остання битва добра зі злом. І ми точно на боці добра, а зло там. Я це бачу, я письменник, я вмію бачити деякі речі. Ну і як воно буде, ну, безперечно, з часом Росію змусять вивести війська, безперечно, і Крим вони повернуть, як би їм того не хотілося. Але на це підуть, я боюсь, що роки.
Наостанок хочу запитати вас про таке приземлене питання здоров'я людини, так, як ви от бачите здоров'я, ну, на прикладі власному, так, як ви дбаєте про своє здоров'я, ну, не тільки фізичне, але й духовне здоров'я. Рецепт від Олександра Іванця.
Я не знаю, я, мабуть, не є зразковим в цьому плані. А щодо морального здоров'я теж я не знаю, чи я маю це моральне здоров'я і що є нормою. Ну, просто потрібно духовно зростати, потрібно читати книжки, потрібно ходити в кіно, в театр, потрібно заходити на якісь цікаві літературні сайти. Зараз, Богу дякувати, є інтернет, і ти, сидячи вдома, ти можеш володіти інформацією з будь-якого куточка світу, якщо ти знаєш мови. Зараз можливостей для зростання, для розвитку особистості, ну, мабуть, в декілька разів більше, ніж було в часи моєї молодості. Тому ще більш прикро, коли ти бачиш якусь таку тупу гопоту, яка не хоче рости, розвиватися, бо їм і так добре. Ну, хотілося б, щоб їх було менше, але знову ж таки, як це зробити? Це має вестись якась спеціальна агітаційна, пропагандистська робота і по здоровому способу життя, і по читанню книжок теж, бо це теж сприяє здоровому способу життя. Ну, але я особа приватна, я письменник, я цим займатися не буду. Я пишу книжки, якщо їх хтось прочитає, я буду вдячний.
Я раджу нашим глядачам почитати твори Олександра Іванця. Хочу подякувати за увагу. До наступних зустрічей.
Дякую всім. Дубно, місто моєї юності.